Друзі, всіх вітаю! Мене звати Оксана. Сьогодні подивимося прогноз по регіонам на наступний тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте січня. Подивимося прогноз повітряних загроз по Україні. Також хочу привітати всіх із різдвяними святами та побажати миру та якнайшвидшої нашої перемоги. Починаємо. Прогноз на тиждень наступний з дев'ятого по п'ятнадцяте січня. Почнемо з західних областей, як завжди. Ужгород та Закарпатська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Ужгород та Закарпатська область. Друзі, вже бачу неспокійні карти. Тривоги будуть, карти доволі гострі, тому потрібно не зволікати, будьте уважні і обережні. Далі Франківськ та Івано-Франківська область. Яка тут буде ситуація по повітряним загрозам на наступний тиждень? Тут теж є загроза, друзі, є і хороші новини. У нас рицарь кубків, але е, початок середина тижня теж щось може літати. От, тому е, теж будьте уважні, обережні. Вони не такі гострі карти, як на Закарпатській області, але, але є. Є загроза. Чернівці та Чернівецька область. Яка тут буде ситуація? Чернівці та Чернівецька область. Тут карта миру випадає, це дуже добре. Але є карта дьяволу, є королева мечів перевернута, є карта також і захисту. Тому тут треба бути уважним, але я сподіваюся, що наше П В О зможе добре попрацювати, по, якщо там щось буде, не дай Бог, летіти. Далі Львів та Львівська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Львів та Львівська область.
По Львову області також є загроза. У нас маг перевернутий, у нас карта Верховного суду, тому Львів та область також будьте уважні, обережні. Сподіваюся, що наше П В О добре відпрацює, якщо щось буде летіти. Далі. Місто Луцьк та Волинська область. Луцьк та Волинська область. Яка тут буде ситуація? Тут напружені карти. Карти, коли людям дуже неспокійно. Теж неспокійні карти. У нас четвірка мечів, у нас двійка мечів. Можливо, щось буде і літати, буде працювати П В О, є карта напруження, тому будьте уважні, обережні. Далі Тернопіль та Тернопільська область. Яка тут буде ситуація? Тернопіль та Тернопільська область. Тут також є напружені карти. У нас рицарь мечів, четвірка мечів. Тому тут також є загрози повітряні. Вісім мечів. Будьте уважні, обережні. Сподіваюся, що все відпрацює П В О добре. Дуже сподіваюся, якщо щось буде летіти. Так, місто Рівне та Рівненська область. Яка тут буде ситуація? Карти самі випадають, щось хочуть нам сказати. Рівне та Рівненська область. І тут у нас напружені карти, але є і хороші новини. Але потрібно теж бути обережними. Рівне, Рівненська область, напружені такі карти. Але й хороші новини у нас тут є. Далі, Хмельницький та Хмельницька область. Яка тут буде ситуація? Це забагато випало. Хмельницький та Хмельницька область.
Друзі, тут карта миру є, це добра карта, але є в нас і гострі карти. Тому Хмельницька область потрібно теж бути уважними та обережними, особливо у нічний час. Можливо, щось буде літати у нічний час. Вінниця та Вінницька область. Яка тут буде ситуація? Вінниця та Вінницька область. Друзі, тут напружена ситуація. Тут карти напруження, коли людям дуже неспокійно, скажімо так. Є карта магу перевернута, така гостра карта, є карта, коли м, працює П В О. Сподіваюся, що воно добре відпрацює по ворожих ракетах, якщо вони, не дай Бог, ну, вони будуть летіти наступний тиждень. Дуже сподіваюся, що відпрацює по них дуже добре наше П В О. Так, Житомир та Житомирська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Тут гострі карти. Гострі карти. Рицар мечів у нас, трійка мечів. Тут потрібно бути дуже уважними і обережними. Житомир, Житомирська область. Такі напружені карти. Так, Черкаси та Черкаська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Друзі, тут такі гострі карти. Рицарь мечів у нас, десятка жезлів перевернута, четвірка мечів, шестірка мечів. Тут теж, можливо, буде літати, є загрози, тому обережно. Кропивницький та Кіровоградська область. Кропивницький та Кіровоградська область, яка тут буде ситуація у нас?
Друзі, тут є якісь енергооб'єкти, по яких вони планують цілити. Є у нас і хороші новини, карта захисту у нас є, але вони можуть цілити в якісь енергооб'єкти, доволі такі великі, тому уважно і обережно. Так, Одеса та Одеська. Ой, забагато. Одеса та Одеська. Ой, наша карта перевернулася. Одеса та Одеська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Друзі, тут вони, якщо будуть цілити, по тих об'єктах, по яких вже цілили. Карти показують, що можуть цілити. Може літати і, можливо, ще й у нічний час щось може літати. Тому уважно і обережно. Їх цікавлять ті об'єкти, по яким вони вже цілились. І карта Верховного Суда теж так про це каже. Тому уважність і обережність, Одеса та Одеська область. Так, друзі, підемо зверху. Чернігів та Чернігівська область. Яка тут буде ситуація? Чернігів та Чернігівська область. Друзі, ну тут теж загроза є повітряна, П В О буде працювати. Сподіваюсь, воно добре відпрацює. Хороші новини в нас є, але будьте обережні, то справедливість перевернута, може щось літати. Так, Суми та Сумська область. Яка тут ситуація? Ну, тут напружені карти, це прикордонна зона, це, звичайно, важка ситуація. Да, і карти тут гострі і напружені. Тому нічого нового тут по Сумській області я поки що не можу сказати, будьте уважні, обережні. Полтава та Полтавська область. Яка тут буде ситуація? Полтава та Полтавська область.
Тут також у нас є гострі карти, є карти Королева мечів перевернута, є карти, які показують, що літати може щось, тому уважно, обережно. Так, Харків та Харківська область. Яка тут буде ситуація? Харків та Харківська область. Друзі, в нічний час, час щось може літати. Карти теж гострі, напружені, тому тримаймося, будьте уважні, обережні. Сподіваємося, що П В О наше добре відпрацює. Так, Дніпропетровськ, місто Дніпро та Дніпропетровська область, вибачаюсь, місто Дніпро та Дніпропетровська область. Яка тут буде ситуація? Друзі, є тут гострі карти, але їх, вони не такі гострі, як були на тому тижні. Тому будьте уважні, обережні, але мені здається, вони трішечки спокійніші, ніж були на тому тижні. Тому тримаємося. Так, Запоріжжя та Запорізька область. Яка тут буде ситуація? Запоріжжя та Запорізька область. Спокійно не буде, друзі. На жаль, не буде спокійно. Карти в нас напружені, тому тримайтеся. Є карта миру, це хороша карта, але спокійно тут не буде. Друзі, уважність і обережність. Так, Миколаївська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні?
Ну, тут, звичайно, важка ситуація, але мені теж здається, що на ці карти менш напружені, ніж були на тому тижні. Буде тут працювати П В О, буде літати, але вони, мені здаються, трішечки спокійнішими, чим на тому тижні. Але тримаємося і будьте уважні і обережні. Друзі, Херсонська, Херсон та Херсонська область. Херсон та Херсонська область. Яка тут буде ситуація? Ситуація там важка, ми це розуміємо. Подивимось наступний тиждень. Херсон та Херсонська область. Друзі, ну важка тут ситуація. Тут доволі важка ситуація, нічого нового не скажу. От, тому тримайтеся, Херсон та Херсонська область. Уважно і обережно. Друзі, Донецьку та Луганську область потрібно дивитися в окремому розкладі, тому тут ми дивитися ці області не будемо, вони варті окремої уваги. Чернігів та Чернігівська область, яка тут буде ситуація на наступному тижні? Чер... Це забагато. Чернігів та Чернігівська область. Яка тут буде ситуація на наступному тижні? Друзі, теж напружені карти. Теж напружені карти. У нас сімірка мечів, у нас трійка мечів. Тому тримаємося, будьте уважні, обережні. Чернігів та Чернігівська область. І залишилась у нас Київська область та Київ. Зараз я себе перевірю, чи все ми подивилися. Начебто все. Начебто все. Так, Київ і Київська область. Яка буде тут ситуація на наступному тижні? З дев'ятого по п'ятнадцяте січня. Київ та Київська область. Друзі, є тут теж напружені карти. Може літати. Трійка мечів у нас є, але я кажу, бачу карти, які кажуть про роботу П В О. Сподіваюся, що ця робота П В О буде дуже вдалою і наше П В О добре відпрацює по ворожих ракетах, які, можливо, будуть летіти. Але напруга є, тримаймося, будьте уважні та обережні.
Так, начебто всі ми області подивилися. Друзі, всім добра, миру та нашої якнайшвидшої перемоги. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Питання по якимсь регіонам, по містам, населеним пунктам, які б ви хотіли розглянути, можете писати, ми обов'язково їх розглянемо. Я з вами прощаюся. У наступному відео зробимо коротке, короткий розклад на наступний тиждень по днях. До зустрічі!